Друзі, всім доброго дня. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. На цьому каналі ми формуємо каталог автомобілів по цінах низу ринку, і в плейлисті можна вибрати рубрику і відразу під рукою мати список машин, які можна купити під конкретні потреби, а не ходити по автобазару годинами і вибирати невідомо що. Отже, в нас сьогодні на огляд залітає така машина Opel Insignia. Зараз я покажу в двох словах про неї пару слів. Значить, дивіться, це п'ятидверний або чотирьохдверний передньоприводний автомобіль середнього класу. Седан, ліфтбек або універсал з дві тисячі восьмого по двадцять другий рік. Перше покоління, подивіться, будь ласка, отак виглядає, всі його знають. Називається ще Buick Regal, Chevrolet Vectra або там по-іншому якось. Ось всі його конкуренти, подивіться: Accord, Sonata, Kia Optima, Mondeo, Mitsubishi Galant, Nissan Teana, Laguna, Mazda шість, Suzuki, Super B. Це ось як універсальчик виглядає, ліфтбек і седан. Седан мені не дуже подобається. Ось подивіться, яка панелька в нього. І поки, зараз покажемо ще друге покоління. Подивіться, будь ласка, це друге покоління з сімнадцятого року. Бачите, яка машинка класна. Так. Довжина майже чотири дев'ятсот, п'ятиметрова, універсал. Давайте глянемо на отзиви. сто сімдесят три отзива є. Дивіться, що люди пишуть. Динаміка мінус, коробка передач мінус, стоїмость мінус. Плюс це дизайн кузова, дорожній просвет і качество. Ніби. Машина класна, пару мінусів є. Ну, коротше кажучи, я вам скажу так, я отак почитав ці сто відзивів. Думки людей різняться діаметрально. Хтось каже, що двигун дуже нестабільний, хтось каже, що дуже надійна. Коротше, не можу вам нічого сказати, але машина класна. Ну і ціна на неї зараз вже не є високою. Давайте подивимося, що нам пропонує по низу ринку Авторія. Ну ось, друзі, подивіться, є тисяча сто автомобілів на продажі. Найнижча ціна це п'ять сто, дві тисячі дев'ятий рік. п'ять сто, але тут не зрозуміло, як вона їде, не їде. Написали, що нема двох подушок. Ну, Бог з ним. А ось так зрозуміло, що, можливо, вона і їде, і діюча. дві тисячі дев'ятий рік, п'ять сто, найнижча ціна. Значить, але є і тут і дванадцятий рік за п'ять двісті, але вона десь в Німеччині. п'ять п'ятсот, також дві тисячі дев'ятий рік, будь ласка, один і шість бензинчик, акуратненький такий. Продам авто, сів та й поїхав, нова зимова гума, все нормально, масло не підливає. Ідеальна гарна машинка. От, друзі, за п'ять п'ятсот можна подивитися. Оглянути, бачите, але дивіться, який салон. Це тільки салон цей, що вартий.
Коробка, коробка механіка. Ось, друзі, подивіться, будь ласка, дванадцятий рік, п'ять шістсот. Але це є Insignia седан. Це що я кажу, що мені вона не дуже подобається в седані. Бачите, такий пройом, так би мовити, багажника невеликий. Але салон, звичайно, супер. один і чотири. Да, невеликий, невеликий, так би мовити, об'єм двигуна. По кузову невеличкий, там нюанс каже, але так все нормально. Бачите, дванадцятий рік за п'ять шістсот є. Ну і, друзі, є тринадцятий рік за п'ять дев'ятсот, дизель один двохлітровий у універсалі. Дизельок мені не дуже подобається, але універсал це супер, звичайно, от майте на увазі, що є така пропозиція. Бачите, ось вона за п'ять дев'ятсот. Машина на повному ходу, мотор працює добре, коробка переключає гарно, тобто дуже гарна машина і за непогану ціну. І ось дивіться, погана звістка прийшла в автожурналі. Я прочитав, що в дві тисячі двадцять п'ятому році фірма Volkswagen не випустить ні одної нової моделі на електротязі. От уявіть собі, більше Volkswagen не випустить нічого. Остання модель була ай ді сім в третьому кварталі двадцять третього року. Все, наразі Volkswagen наразі стикається з викликами на ринках США, Європи і Китаю. Що стикається з, з викликами? Ніхто не купляє просто такі дорогі машини та і все. Які це виклики? В Європі скорочення державних субсидій, тобто держава їм доплачувала за їхні новшества, так би мовити, особливо в Німеччині, зменшило попит на електромобілі. Все. Китай. В Китаї компанія також втрачає позиції через сильну конкуренцію місцевих виробників. Просто місцеві виробники менше ставлять навару та і все. То привикли тут ставити в два-три рази дорожче, ніж в Китаї. От і все. Volkswagen, бачите, тухне вже. Просто тухне. Все. Почитайте собі. Можемо ще глянути якісь новинки, які є у нас е, вийшли. Бренд Tesla, подивіться, в двадцять четвертому році втратив п'ятнадцять мільярдів доларів вартості. Самий дорожчий лишається Toyota. шістдесят чотири мільярда коштує. Розумієте, от Tesla теж. Скільки раз казали, що Tesla якість там в них не дуже. Зборки і тому подібне. Адміністрація Байдена надала Rivian кредит в шість і шість мільярдів доларів, бачите? Rivian дали бабло їм, да і все вони роблять. Дай комусь іншому стільки бабла, то любий ту машину зробить. Гібридний Chery дев'ять разів його випробовували екстремальним холодом. Volkswagen ми вже читали. Fiat найбільш популярний бренд Stellantis у дві тисячі двадцять четвертому році. Це окрема тема.
Ну, такі новинки, в принципі, нічого такого нового немає. Ми вже подивилися всі новинки, сервісні центри вже відкрилися і всі працюють. Так що, хто хоче купляти автомобілі, то вже можна їх реєструвати. В Львівській області починають розширювати трасу на Польщу до Рави Руської, вже ширше її зроблять. Нічого собі, це новина. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Купляйте Opel Insignia. Досить реально непогана машинка.